Пане Миколо, ну що, про мирний трек поговоримо. Ми з тобою минулого тижня докладно доволі про це говорили. І от вже є подробиці того, як Віткофф, Стівен Віткофф, спецпредставник Трампа, з'їздив до Путіна, поспілкувався з ним і сказав про те, що нібито Штати і Росія доходять до якогось певного розуміння, незрозуміло, щоправда, до якого. Але от він каже, що ця мирна угода стосується 5 територій, але насправді це набагато більше. Тобто там мова йде про якісь геополітичні речі, про НАТО, про п'яту статтю НАТО, і він каже, що дуже багато деталей. Але от всі глядачі запитують у мене постійно, що означає 5 регіонів? Це що? Віддати, визнати, обмежити? От про що конкретна мова? Як ти думаєш?
Слухай, ну давай так, давай чесно, давай без того, що ми там десь біля, там щось. Ні, давайте чесно. Путін чесно каже, його умова єдина та найголовніша – це віддати йому 5 територій. Вчора Наришкін, який, до речі, літав у Білорусь, я так розумію, інструктувати Лукашенка, що йому робити далі. А що буде далі, ну, я думаю, це буде не дуже цікаво, але дуже... Ну, тобто я думаю, що вони будуть йти з Білорусі також ближче до осені. Що каже Наришкін? Що главное требование – это демилитаризация, денацификация области, само собой, да? І він каже, що потрібно убрать первопричину, типа, почему же пошла война. Первопричина для них это не то, что у Путина что-то там где-то стукнуло, нет. Вони кажуть, що перша причина – це є Майдан, це є наша жага до вступу до НАТО. І, як він каже, отменить все дискриминационные законы, которые были приняты с 2014 года. Какие именно, без поняття. Ну, тобто, то таке. Але 5 регіонів – Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська та Крим. Вони чітко кажуть, що ми повинні визнати їх, як воно каже, ми повинні визнати нові кордони Росії. Ось так. Ну, тобто тут є мова не про те, на що ми готові. Що ми готові навіть там де-факто, наразі зараз, задля перемир'я визнати де-факто, окей, окуповані, ставимо якусь лінію, за цю лінію ані ми, ані ті не заходять. Росію таке не влаштовує. Росія бачить, що Віткофф їде до Путіна, Віткофф там йому кланяється, ще щось.
І Росія чує, що можна додавити, можна Дональда дожати, тому що Віткофф після Росії їде на Близький Схід. І тут така штука, пане Юрію, що <laughs> воно виглядає так, що Віткофф вислухав Путіна та полетів спілкуватися з Іраном в тому числі. І мені здається, ну, я так думаю, це моя суб'єктивна думочка така, да, що, на жаль, Віткофф домовляється з Путіним від імені Трампа, що, типу, Володя, давай так, ти не лізеш в наші розбірки з Іраном, а ми не ліземо в твої розбірки з Україною. І мені здається, що буде саме так. Ну, тобто вони так це бачать, да? Вони так це бачать, і Дональд, він такий каже, слухай, ну 5 регіонів, ну одним більше, одним менше. І коли Зеленський каже йому, діду, приїдь сюди, подивись, будь ласочка. А я тобі скажу, я після нашого з тобою етеру, я їду на Донбас. Я б взяв з собою Дональда, я б його провіз славетними містами Донбасу. Ми б з ним зафоткалися на стелі. Він зі своїм рудим волоссям, ну, рудобілим вже, да? Він би там став. Йому пацани на стелі, як і наші бійці, там стоїть блокпост, вони б йому пояснили, що, куди та як. А потім я б повіз його до мирних мешканців, які мешкають в Краматорську, Слов'янську, Лимані навіть, да, та інших містах. І щоб він їм там сказав, що людоньки, come on, listen to me, ви повинні віддати це Путіну, все добре. Коли вони всі там кажуть про території, слухай, от я тобі чесно скажу, вже ми доходимо до тієї межі, що да чорт з ними, може быть, з тими територіями. Может быть, да, пусть они де-факто пока что будут оккупированы, але люди, там є наші люди, що на окупованих, що на прифронтових, і питання, а хто і що скаже тим людям? Я вже мовчу, хто і що скаже нашим силам оборони, які там ллють кров кожного дня за землі, за людей, за Україну. Тому мирний трек, мені здається, заходить в свій, ну, такий собі в піке. І зараз це буде дуже жорстке піке. Я нагадаю тобі, яке в нас сьогодні число, де у мене видно, 16, да?
16 наче.
Здається, мені завтра 17-го, у нас закінчення отого енергетичного перемир'я, яке, ну, начебто оголосила Росія там, що а ми, оказується, в перемир'ї. Окей, завтра воно закінчується.
Що буде далі? Ну, тобто, поки що, начебто, вони не гатили по енергетиці, начебто. Ми, начебто, теж. Ну, тобто, завтра буде жесть, тобто, завтра нас спробують знов вимкнути. Ну, окей, ми вимкнемося, але ж це не змінить нічого. Вони всі, що Росія, що Штати, що деякі європейські лідери, які там їдуть до Москви на 9 травня, щоб там ніколи знову, да? Особливо, пане Юрію, цікаво виглядає Угорщина, яка каже, що ми поїдемо на парад, тому що побєда. Але якщо подивитися історію Другої світової війни, на чиєму боці воювала Угорщина, це дуже дивно, да? Ну, тобто це дуже дивно, коли вони їдуть туди, кажуть, діди воювали, ну, как бы не важно, що немножечко на другому боці, ну, то таке, да?
Да-да-да.
І Путін, він буде ліцемірно казати, що дивіться, це мій Орбан, як, ну, ти людинка юна, я ні. А, було таке шоу Бенні Хіла, да? І там була така маленька людина, лиса, и вот її вечно били по лысине. И Путин этого будет тоже бить, это мой, говорит, Віктор Орбан. Але тільки, ну, і ще там якісь лідери, вони будуть їхати, і всі вже на нас хотіли б махнути рукою. Але я тобі скажу, наші люди, вони не дадуть цього зробити 100%. У мене вчора увечері о 20-й був ефір там з Братчуком. І я тобі скажу, ми там з ним щось спілкуємося теж про мирний трек, про все це. Коментарі. Коментарі довели нас майже до сліз, і ми про це казали чесно. Тому що люди пишуть з окупації, ми чекаємо. Ми чекаємо. Запорізька область, Донецька, Луганська, з Криму навіть писали люди. Тобто люди чекають досі. Крим вже 10 років окупований, а люди на нас чекають. А якась падла, там Віткофф, ще хтось, вони кажуть спокійнисінько тогда 5 регіонів НАТО. Яке НАТО? Яке НАТО, якщо ви всі кажете, що нас туди не візьмуть? Яка п'ята стаття може бути до нас та будь-до кого? Да? Ну, жодного ще не було випадку, не було прецеденту, щоб була використана п'ята стаття НАТО, коли там все НАТО в єдиному пориві накинеться на агресора. Та ніколи такого не було, і давайте скажемо прямо, ніколи, ніколи такого не буде. Вони можуть підіймати літаки на захист Ізраїлю, який навіть не є членом НАТО. На захист нас вони не можуть підняти навіть свого того. Тому таке, Юр.
Пане Микола, але скажи, от реально був прикольний такий хід, класний хід був, коли президент запросив Трампа, і в Білому домі, от я сьогодні прокидаюся вранці, в мене такий crazy ранок, якщо чесно, ти знаєш, да? І я прокидаюсь вранці, читаю, Білий дім повідомляє, а Трамп не приїде до України. А що случилось? А чому Трамп не приїде до України? А почему он не хочет приехать, посмотреть на разрушение? Що ж такое?
Слухай, та тому що, ну, давай прямо скажемо теж, да, ми для них всіх, ми якась там країна третього гатуночку, да, тобто ми такі собі десь там, які заважають великим дядькам робити бізнес. Трамп бізнесота, ну, він політик вже потім. Перше, це бізнес. Ну, тобто він собі зробив колосальні кошти навіть на етапі передвиборчої гонки та інавгурації. Згадай криптовалюту його, да, люди там вклалися, купили, він коштики взяв і вона рухнула моментом. Ну, тобто для нього ми – це ті люди, які заважають йому робити бізнес з Путіним, це ті люди, які заважають йому давити економічно на Китай, але ж він давить. Ну, я думаю, що Китай відповість дуже жорстко і вже відповідає, а нам потрібно доказувати, що послухайте, не чіпайте нас, робіть свої справи, але мимо нас, ну, нас чіпати не потрібно. І не знаю, ми з тобою дуже часто гіпотетизуємо, да, а як же це може бути? І поки що, на жаль, ну, моя думка, суб'єктивна, такого собі диванного експерта, да, що, ну, без ядерної зброї, без того, що ми будемо спроможні на таку, скажімо так, донецькою мовою беспредельность, да. Если мы не будем беспредельщиками полными в плане защиты своей земли. Тобто на нас напали, ми влупили ядеркою, і плевать нам, що там дальше будет. Что там весь мир может, да нам плевать. У нас наши люди, наша земля, не трогайте нас, и все будут живы. Ну, якось так воно.